Привіт-привіт! Сьогодні займаюся хоями, поливаю, мию. І промайнула думка, чого це я їх не показую. Тож взяла камеру і запрошую вас до перегляду моєї колекції хой. Почну з карнози Вілбур Грейвс. У неї доволі плотне листя такої воскової фактури. Подобається його форма з загостреним кінчиком, наче піка. Ну і, звісно ж, забарвлення не можу не відмітити. На зеленому фоні чудова срібляста заливка, наче сплеші. Поряд із нею хоя Лариса. Її цікаве листя, воно так вигинається, наче перевернутий човник. А також дуже люблю її венозний малюнок і доволі часто буває підвисаю, розглядаючи його. А це хоя особлива. Певно, я її дістану і трохи детальніше покажу та розкажу про неї. Це Калістофіла СП Калімантан. З неї все і почалося. Я її отримала у подарунок на день народження від моїх орхоподружок. І в березні 24-го року вона мала розмір одного вузлика з двома листочками. Але доволі швидко пішла в ріст і вже через півроку вперше заквітла. Ось на цьому нижньому квітоносики. Все одно мені хочеться її якось по-іншому показати. Чогось мені не вистачає. Зараз повернуся. Як казала моя бабуся, розпустила дівка коси, а за нею всі матроси. Ну як тут покажеш всю красу листя цієї хої, якщо воно все причесане та заплетене? От я і вирішила у всій красі. Ось тут формується повноцінна корзиночка квітів. Подобається їх колір кави з молоком. Аромат, на жаль, не пригадую, але він не дуже нав'язливий. Листя плотне і своїм контрастним візерунком нагадує якусь рептилію. Прекрасна рослина, я її рекомендую. Ще одна моя улюблениця серед крупнолисних хой – хоя ондулата. На жаль, мені невідомо, яка саме з ондулат, та, якщо чесно, для мене це і не дуже суттєво. У неї особливе листя і по формі, і за структурою, і забарвленням. Дуже подобається рифлений край листа, а які цікаві вигини, як хвилі, і на кожному листочку індивідуальні. Листя дуже плотне, немов цупкий картон. Так просто не зігнеш, можна навіть зламати. А ось ці сплеші.
Немов застаріла фарба на старовинних меблях. При гарному освітленні мають малинове забарвлення. Зараз сонце не таке яскраве, тому малиновий колір поступово переходить у світло-рожевий, а згодом навіть у прозорий молочний. Теж доволі швидко росте і невибаглива рослина, як на мене. Спочатку наростила ось таку спідничку, а після пересадки випустила вус і сформувала першу пару листя. Погляньте, який приємний колір має зворотня сторона листа. Ундулата намагалася заквітнути цього літа з молодого вузла, але заморозила розвиток квітоноса. Можливо, на це вплинули критично високі температури влітку. Сподіваюся, що вона все ж таки порадує мене своїм цвітінням у найближчий час. Особливе місце в моїй колекції хой займають мілколисні рослини. Хто давно зі мною знайомий, знають, що моя пристрасть – це орхідеї з найтемнішими відтінками квітів. Відповідно, що я не змогла пройти мимо цієї хої. Це хоя краніана Black Leaves. В моїх умовах її листочки не дуже black, але я шукаю її підходяще місце, бо вже бачила у дівчат, який вона має потенціал кольору. Зараз дивлюся, і так мені чогось кумедно стало. Зазвичай хої виконують у відео декоративну функцію, коли знімаю орхідеї. А сьогодні на фоні орхідеї знімаю хою. Цю рослину я придбала весною вкоріненим живцем на декілька вузликів. А на сьогодні вже маю з розгалудження 3 гілочки. Ось так швидко виросла. Ну, а це моя любов-любов. Яскрава, ніжна, освіжаюча, святкова, особливо прекрасна хоя хешкеляна варігата. Як на мене, то вона must-have кожної колекції любителів рослин. Вона настільки гармонійно виглядає в будь-якій локації, що я б розмістила цю рослину всюди. Згодом думаю, що так і зроблю. Незважаючи на те, що її листя має доволі багато білого сегменту, у мене не виникло з нею проблем. Я її придбала приблизно 1,5 роки тому одним зрізом на 3 вузли.
Я цей зріз розділила на три частини і їх вкорінила у ґрунті без танців з бубнами. І на сьогодні маю ось такий прекрасний кущик. А на завершення відео залишила хою Борнео Гунунг Гадінг. Мені подарували її зрізом на один вузол. І приблизно за 1,5 роки виросла ось така красуня. Але з цією хоєю у мене не все просто складалося, хоча вона вважається невибагливою. Поки я підбирала для неї догляд та ідеальне місце, вона спочатку завмерла і довго не росла, потім тронулась в ріст, але декілька разів з'являлися набряки на листочках. Бувало, що зникала ось ця контрастна венозність, але зараз все налагодилось, і я нарешті знайшла з нею спільну мову. А також хочу відмітити її фактурне листя. Воно дуже любить сонечко та вміє чарівно засмагати. І при гарному освітленні стає бронзового кольору і навіть червоно-бронзового, і додає такі теплі осінні нотки у колекцію. Бажаю вдалого дня, сповненого приємних подій і зустрічей. Обіймаю. Зустрінемось у наступному відео.